Досить багато людей зневіряються в Бозі, тому що вони попадають не на правильних проповідників, не на правильних пасторів, церкву і так далі. Їх обманюють, обкрадають і насправді не показують їм справжньої віри. І людина розчаровується, і вона більше не хоче слухати нікого. Але сьогодні наші пастори Станіслав і Юлія Салтаненко дали нам дуже класне откровення. Не раз в своєму житті ми ходимо до стоматолога або до будь-якого іншого лікаря, і це не зразу нам попадається прям класний спеціаліст, який класно робить свою роботу, і ці пломби, вони вічні в нас на наших зубах. Але попадаються ті, які роблять не дуже якісно свою роботу, але ми ж не перестаємо ходити до стоматолога. Ми все рівно продовжуємо вже зі своїм досвідом, що ми знаємо, який повинен бути правильний спеціаліст. Ми вже з цим досвідом йдемо і шукаємо правильного спеціаліста, тому що нам потрібно лікувати наші зуби. І так само і з людьми Божими. Не всі ті люди Божі, які говорять про Бога. Тому Ісус каже, по плодах пізнаєте їх, по результату. Дивіться на результат. І дивіться на те, що вони проповідують. Якщо те, що проповідують люди Божі, його, в принципі, нема в Писанні, нема в Слові Божому, тоді питаннячко, звідки в них ця інформація. Але коли ви попадаєте на тих людей, як наші пастори Станіслав і Юлія Салтаненко, на нашу місію Слово Боже, і ви можете перевірити, і ви можете бачити, що все говориться по Слову Божому, все говориться по Євангелію. Євангеліє не перекручене, там нічого не додається і не додається, і не віднімається. Значить, вам потрібно зупинитися і починати вслухатися в Слово, тому що це то, що може дати вам свободу, в чому би ви не перебували. Чи в депресії, чи в страху, чи в гріху, чи в чому би ви не були, Бог через своє Слово Він дає свободу тим, хто його приймає. І ще Він дає життя, життя з надлишком, і життя вічне дає, і благословіння дає. Все починається зі Слова Божого. Тому якщо ви попали на правильного проповідника, попали на місію Слово Боже, зупиніться і послухайте. І я впевнена, що Господь відкриє вам Слово, і ви зможете пізнати істину і бути вільними. А ще знаєте, що саме гірше? Нас навчили пильнувати за наше тіло, за наше здоров'я, за наші зуби, взагалі за нашу шкіру, за наше харчування, але нас не навчили пильнувати нашу душу. В чому вона перебуває, бо саме більше душа страждає, а все потім виливається наружу, на тіло і так далі, а душу може підлікувати тільки Бог, тим більше, що тіло, воно тимчасово, воно тлінне, воно згниє з часом, воно старіє, а душа, вона буде жити вічно. І тому питання, де ця душа опиниться, в аду чи в раю. І це вже можна рішити тут і зараз, обравши правильну церкву і правильних людей Божих, прислухавшись до них і виконувати те, що каже Господь.